По-різному політики, аналітики, фахівці міжнародних відносин, військові трактують інтерв'ю диктатора Білорусі Лукашенка прихвостню інформаційному Путіна Євгену Попову. І тут треба одразу дати відповідь на питання, а звідки ініціатива? Ініціатива походила з боку каналу «Росія-1». І причина її, власне, була в тому, що в Москві уже більшість ствердилася, що ті сили, які Україна застосувала в Курській операції, були, власне, зняті з україно-білоруського кордону. І, власне, це і стала причина відправити до Мінська такого собі московського рубаку пропутінського, щоб він задав жару диктатору Білорусі. Але, як завжди це в Білорусі було, хто б не приїздив, його спочатку провадять по екскурсії. Йому показують від збитих українських безпілотників в районі Гомеля, хоча навряд чи Євген Попов є фахівцем і може відрізнити частину капота ЗІЛ-130 від крила українського безпілотника. Але ж йому показали місця, навіть де що впало, як упало, позначки з випуском, що зроблено в Україні, серійними номерами і так далі. Більше того, переконаний, навіть показали, що там є плати і європейські, і в тому числі і китайські. Ну, це для того, щоб піддати жару. Потім для порівняння Євгена Попова відправили разом з екскурсоводами аж в район Бреста і Гомеля, і там показали тільки вже україно-білоруський кордон і білорусько-польський, а також білорусько-литовський кордон, для того, щоб він справно володів інформацією, а що ж відбувається по всьому периметру. І ми бачили днями, як іммігранти кинулися штурмувати польський кордон. Напевно, це була така демонстрація, як злі іммігранти штурмують Європу, керовані спецназом Республіки Білорусь і вагнерівцями, яких цих іммігрантів тренують. Ну, щоправда, вони не сказали про те, що ці іммігранти вже давним-давно знаходяться на службі білоруського КГБ, тобто російського, насправді, ФСБ. Тому екскурсія тут зіграла свою роль, але злий до безмежжя Попов, розсержений наслідками Курської операції, зціпивши зуби, продовжував задавати неприємні в лапках питання диктатору Лукашенку. І найстрашніше із них Лукашенко лузав як насіння. Ну, зокрема, так як ми бачимо по костюму, в якому він був одягнутий, Лукашенко сміливо, патріотично розкинув поле і хотів сказати, що ось цей костюм вироблений в Білорусі. Тут він зупинився і сказав, пошитий в ательє. І Попов аж розсміявся, кинувши назустріч фразу «У вас добре шиють». І тут прямо хотілося задати питання, а матеріалчик то чий? Ну, Євген Попов не зміг так глибоко копнуть, щоби зрозуміти, а насправді в якому ж одягу і спідньому ходить Лукашенко. От так приблизно розвивалася ця п'єса між злим російським журналістом, ніби журналістом, і диктатором, ніби білоруським президентом Лукашенком. Тирада про Польщу і Білорусь з приниженням поляків, литовців, з величенням, власне, себе як велетня інтелектуальної думки Лукашенка. Все це досягало краю і переливалося від того, що Лукашенко себе називав дурнем, до того, що він вважає Дуду і Туска такими ж нерозумними людьми, але пієтет по відношенню до литовців і поляків, які люблять Радянський Союз, ще той старий, і дуже хотілося б, щоб вони у нього вернулися. Це хоче Лукашенко. Він знає, що ні поляки, ні литовці не хочуть вернутися, і вони віддадуть все, щоб не повернутися у Радянський Союз. Це розуміє і Попов, але це ж спектакль для когось.
Далі відбувається розбір польотів, де йде мова про безпілотники, які летять туди на Санкт-Петербург. І Лукашенко розповідає, що на цей раз ми збили, а вони ж літали десятки разів, і все, що ми робили героїчною білоруською армією, це інформували Кремль про те, що безпілотники летять. Бачите, вони пішли далі, ніж поляки, румуни і інші наші сусіди, які сказали, що ми збивати не будемо, а от чи інформують, теж не зізналися. І тут Лукашенко виявляє свій подвиг, розказуючи про те, що ми, значить, оці збили, а по тих, ну, знали, що зіб'ють, і тому просто інформували Генеральний штаб Російської Федерації, прекрасно усвідомлюючи, що ні потенціалу в таких об'ємах застосовувати системи ПВО, ні наземні тактичні сили відсутні. Відтак Лукашенко і білоруська армія не можуть протистояти великому числу безпілотників. Хоча треба зрозуміти, що в ряди годи українській стороні потрібна територія Білорусі, через якою летять безпілотники. Ну, не від кафе ж «Три сестри» випускають українці безпілотники, які летять штурмувати Санкт-Петербург і інші військові бази, авіабази чи бази збереження нафтопродуктів. І всі це прекрасно розуміють. До речі, «Три сестри» – це кав'ярня, яка майже у тому місці знаходиться, де сходять три кордони Росії, Білорусі і України. Дальше питання червоної кнопки ядерної і чи жахнете ви, значить, Олександр Григорич, по врагам. Як при попередніх питаннях, так і при цьому спочатку пієтет в сторону Путлера, а потім так а що ж тут делать, нажмем. Хоча він же прекрасно розуміє, що Лукашенко, його військові ніякого відношення до кнопки, яка б могла бути, на цьому наголошую, не мають, бо навіть якщо і будуть тактичні озброєння на території Білорусі, то ними повністю може управляти Генеральний штаб Російської Федерації, а команда буде віддаватися від першого фюрера на планеті Земля Путіна, і ніякого відношення ні уряд, ні самозваний президент до управління ядерним ресурсом в перспективі, ні зараз. Зараз не мають, бо нема чим керувати, а завтра не матимуть, якщо й появляться, бо це не їхня турбота, і ніхто їм цього не довірить. Відтак і тут купа величезна брехні, неправди, але що ж не скажеш заради того, щоби полоскотати вухо прихвостня фюрера московського. Та ще й такий пієтет у бік фюрера. Ну і оконечно питання пов'язане із переговорами. А Лукашенко і на цей раз сказав про те, що треба сісти за стіл і починати спочатку. А що є початком? Початком є якийсь документ, який йому переслав, значить, фюрер, і він його теж читав, під яким навіть хтось там підписався. Ну, згадала баба, як була дівкою, і веде розмову про те, чого в принципі на світі і бути не могло, тому що зустрічалися, щось говорили, як зрозуміло, делегація Росії брехала, українська сторона витримувала паузу так крайньо їй необхідною. Ну і на цьому результат завершився. Але ж для фюрера важливо якісь папірці. Це до того, наскільки треба щось підписувати і наскільки доречно сідати за стіл переговорів. Ну і зрозуміло, що за таких умов висновок про те, що треба сісти, і от значить іти від землі, бо ситуація нині змінилася. А колись один український президент сказав мені, як послу у Білорусі, таку фразу: «Ти знаєш, він таки клятий цепкий і в усьому розбирається». Я дивився на цього президента і сам собі думав, ну якби ж ти хоч якось готувався до цієї зустрічі, то ти б зрозумів, що Лукашенко бреше тут, бреше там, бреше сям, і мета його була одна. Бо, як свідчить закон відомого радянського, тобто невідомого і нерадянського розвідника Штірліца, запам'ятовується перше і останнє. Так от, що було перше? Та не звертайте ви на це увагу. Це він говорив не про рішення литовського і польського уряду, це він говорив про його балаканину.
А в кінці він сказав, що ну, зрозуміло, що настане час, коли в білорусів буде інший президент. Що він хотів сказати? Він сказав: поки я є тут, моліться на мене із вашим фюрером, бо все-таки я тут маневрую між трьома соснами, і значить, я такий хороший, що на сьогоднішній день я прикриваю вашу спину від України, а ще більше я тут навколо себе зібрав мільярдну майже армію НАТО, і яку до вас не пропускаю і ніколи не пропущу. Така собі білітристика на голому місці. Зрозуміло, що вона потрясла інформаційне поле, потрясла, я беру в лапки. Ну, бо ми так звикли, і це правильно, те, що каже диктатор Білорусі, каже перед тим фюрер московський. Це означає, що після тез про відведення військ прийшла теза про переговори. Ну давайте ж, як каже диктатор, сідати вже за стіл і починати від початку, бо злючий до чортиків московський фюрер сказав про те, що ну як же можна після Курська вести, ні, ніяких переговорів не буде. І тут, як з рогу посипалося з Китаю давайте переговори, з Бразилії давайте переговори. Ну, слава Богу, хоч європейські партнери зрозуміли, так, про що ж з цим ідіотом можна говорити. І, власне, тези, виголошені Лукашенком, тільки зайвий раз підтверджують про те, що Путін не збирався вести ніякі переговори. Він не збирався ні на які переговори йти. Для нього будь-яка розмова на цю тему – це спроба закинути, якщо не капкан, то гачок за губу іншій стороні. Це по-перше. По-друге, Путін дуже, дуже, дуже дметься і пнеться, щоби сісти за стіл переговорів з Вашингтоном, чи хоча би з Брюсселем, чи найліпше це Лондон, чи хай буде вже Париж, чи Берлін, бо він чудово розуміє, що українці не сядуть за стіл переговорів, говорити із тим, хто буде вимагати ультимативних поступок територій, чи чогось подібного, скажімо, речей, які пов'язані там з натяками на капітуляцію, роззброєнням, ліквідацією армій, це пройшло вже. І я сподіваюся, що якщо для більшості з нас це пройшло ще в історії там 19 століття, то для нинішніх очільників нинішній розвиток ситуації прекрасно свідчить, що результатом цієї війни може бути лише капітуляція фюрера. Для цього потрібно продовжувати діалог із Заходом, який, власне, піддає Лукашенку тези. Згадайте у цій розмові його тези про те, що та Америка ж зацікавлена в тому, щоб Україна воювала з Росією, тобто українці із росіянами, Європа з Росією і так далі. Ще раз, я дійот, бо так мислить людина, яка мріє тільки про одне – утримати крісло під своєю колгоспною кнурячою статурою, не усвідомлюючи того, що яка б конкуренція не була між Європою і Сполученими Штатами Америки, це конкуренція економік. Це основа росту, а не причина для того, щоб в нинішній ситуації подібні доктрини поширювати. Ну, окремо треба торкнутися питань, які пов'язані з тим, як відноситься ця особа до окремих людей. Я маю на увазі, як він не спадає по відношенню до Путіна і як він відноситься до українського президента з його тезами про квартал 95-й, про Володю Зеленського і таке інше. Це вже свідчення не просто невихованості чи безкультурності, бо в одному і другому випадку це навіть не диктатор. Це той, хто є маріонеткою, якого смикають за нігтики, за ніжечки, за ручки, за пальчики, за його язичок і кажуть йому, що і як потрібно говорити. І не зважайте на те, що Євген Попов був злий, а Лукашенко був насміхаючи, називаючи на «ти» Попова та ще й самовпевненим.
Очевидно, що перед інтерв'ю у Лукашенка відбулась розмова з Путіним, бо він дуже часто сипав цитатами, згадував історію взаємовідносин, а це означає, що він отримав прямі вказівки, що необхідно сказати Попову. І Попов, нещасний, вийшовши, обласканий красивими словами в лапках Лукашенка, по завершенню зустрівся із пулом журналістів Лукашенка. Він дуже довго вишукував слова, якими він хотів ощасливити, але ощасливлення не вийшло, хіба що розповідь про те, як два президенти стануть спиною один до одного і будуть відстрілюватися. Від кого відстрілюватися? Від кого відстрілюватися? Та відстрілюватися від тих, хто тримає на Сході, хто наступає у Курській області. Ось від кого. Тому ще раз хочу підкреслити: ніколи, ні за яких умов не вірте тому, що говорить Лукашенко. Ця людина дбає про себе. Про себе як диктатора Білорусі. Про себе як Господа Бога для Білорусі. Але ще раз хочу зазначити, нема правди у його словах. І не може бути віри йому, його словам.